Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Знову Господь звертається не лише до апостола Петра, Симона, рибалки, але також і до кожного з нас, щоб ми, проходячи через щоденні, буденні, може деколи сірі, сповнені тривог, будні, знову і знову ставили перед собою це завдання – пізнавати глибину того, що відбувається, і нашого власного життя. Справді, наше життя сповнене щоденних турбот. Так як сповнене щоденних турбот було життя рибалки Симона, який і цього разу виходив на ловитву, нічого не зловив, полоскав сіті. І ті щоденні обов'язки, які повторюються з дня на день, дуже часто нас знеохочують. Кожноденне вставання з ліжка, готування сніданку, рушання на роботу. Так немов би вже десь ми, як запрограмовані, кожен день виконуємо ті самі речі. І в якийсь момент ми втрачаємо усвідомлення того, а для чого це все? А чому кожного разу те саме? Чому кожного разу до неділі, в неділю треба йти до церкви? Чого не вистачило би один раз? Хоч багато хто, може, так і робить, раз на рік, на Пасху. Чому не вистачить один раз покаятися, підійти до сповіді? Чому кожен раз те саме і кожен день те саме? Колись мене дуже вразили слова одного старого монаха. А життя в монастирі ще, може, і більш буденне часто є, ніж життя сімейних людей. Кожен день те саме правило, кожен день повторювання тих самих молитов. І він каже, кожен день те саме, кожен день те саме, кожного дня те саме. І в цьому спасіння.
Вміти за тим щоденним сповнюванням своїх обов'язків, щоденних справ і турбот пам'ятати про головне, відчувати глибину життя, не втратити цієї глибини, не перейти в таку плиткість життя. Сповнювання щоденних обов'язків не означає, що під нами нема глибини. Але ця глибина, вибір цієї глибини часто залежить від нас. Чи хочемо, за словом Господнім, відчалити на глибінь? Щоби ще раз і ще раз для себе усвідомити сенс, глибину нашого життя, незважаючи на щоденне сповнювання тих самих обов'язків, ловитву риби і полоскання сітей. Сьогодні ми особливо в цей час цього тижня ще раз переживаємо з новою глибиною трагедію війни, трагедію життя і смерті. Цей місяць, зрештою, також вже традиційно довгі роки є присвячений особливим подіям. З одного боку, це є завжди місяць, присвячений паліативній і хоспісній допомозі. Допомозі тим, які є в термінальній стадії, в невиліковній хворобі. Допомога і супровід. Там не йдеться, може, про лікування, а йдеться, власне, про підтримку, допомогу і супровід людини, яка є в такій особливій пограничній ситуації. Також традиційно впродовж багатьох років вже п'ятнадцяте жовтня є присвячене пам'яті ненароджених дітей, які народилися передчасно і або померли одразу після народження. Всі ці події насправді нас мають не провадити до якогось особливого смутку і жалоби, а усвідомлення того, що цей поріг смерті, поріг між цим життям і життям вічним, трапиться в житті кожного з нас, є частиною нашого життя. Але від нас залежить, чи цей шлях, цю частину життя ми сповнимо глибиною. Як про це сказала засновниця першого хоспісу Сесілія Сандерс, ми не можемо добавити днів до свого життя, але можемо добавити життя до своїх днів. Як я сьогодні можу відчалити на глибінь? Як я сьогодні можу добавити днів життя до власних днів і до днів, і до, і до днів тих, хто є поруч зі мною? Як я можу наповнити життям свої дні і дні своїх близьких? Який рецепт цього відчалювання на глибінь? Насправді, навіть сьогоднішній наш прихід сюди у храм є такою нагодою ще раз і ще раз відштовхнутись від берега і за щоденним сповнюванням своїх обов'язків пам'ятати про глибину, про сенс, про справжнє життя. У цих словах апостола Павла, які ми сьогодні також чули, є ще один рецепт. Рецепт, про який митрополит Андрей Шептицький виразився такими словами: «Залишиться вам лише те, що дасте убогому». А сьогодні апостол продовжує, кажучи, Бог любить того, хто дає радо, бо хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто щедро сіє, той щедро жатиме. Бо все, що маємо, отримуємо від Нього. І насправді залишається нам лише те, що, чим ділимось і що віддаємо. Бо в цьому акті ділення, віддання, цього, в цьому акті сіяння насправді можемо пережити таїнство глибини власного існування і життя.
В цьому відчуваємо смак і сенс також життя. У цьому служінні ближньому. Як про це на Тайній вечері сам Господь каже до своїх учнів, вмивши їм ноги, так чинивши, щасливі будете. Це пережиття глибини і щастя, якого ми так всі прагнемо і так шукаємо, яке ми так часто втрачаємо за щоденними буденними справами і обов'язками та турботами. Господь хоче нам кожен раз відкрити і дарувати знову. І сьогодні нам про це знову нагадує апостол Павло, який говорить, що Господь бажає нас збагатити усякою своєю щедрістю у відповідь на наше бажання ділитися Його дарами з нашими ближніми. Сьогодні ці апостоли сповнювали просто свої щоденні обов'язки, але на слово Господнє відчалили знову на глибінь і закинули сіті. Господь сьогодні пропонує це кожному з нас у наших щоден... у сповнюванні наших щоденних, буденних обов'язків і турбот, ділячись цими дарами, які маємо з іншими, знову і знову відчалювати на глибінь і закидати сіті, які Він у своїй щедрості і милосерді наповнить своїми щедрими дарами, щоби кожного з нас, кожну з нас наповнити радістю цього життя, яке є початком життя вічного. Амінь.